Мої вітання усім телеглядачам в ефірі «Лінія захисту». Сьогодні у програмі важлива інформація про безпеку вашого життя, кримінальні новини, юридичні консультації. Детальніше у анонсі. Правоохоронці викрили посадовця ласого до чужих грошей. Врятуватися з крижаної води можна, головне – знати прийоми порятунку. тридцять відсотків злочинів в Україні скоюють саме неповнолітні. Дитяча бездоглядність та злочинність. Як запобігти? Правоохоронці викрили посадовця ласого до чужих грошей, державного службовця п'ятої категорії, працівники слідчого управління та УБОЗ У М В С України в області затримали на гарячому. У ході проведення слідчих дій за матеріалами кримінального провадження, відкритого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, отримання хабара у значному розмірі службовою особою, яка займає відповідальне становище, правоохоронці затримали хабарника. Особа вимагала та отримала хабара у сумі п'ятдесят тисяч гривень від приватного підприємця за отримання дозвільних документів на здійснення підприємницької діяльності.
Розслідування по даному факту триває. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.
Суди Кіровоградщини очима кіровоградців. Таке дослідження зробили експерти Transparency International Україна на Кіровоградщині. Вони представили результати громадської оцінки якості роботи п'яти судів Кіровоградської області. Дане дослідження відбувалося за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСАЙД «Справедливе правосуддя». Дослідження громадського сприйняття роботи суддів проводилося влітку дві тисячі дванадцятого року на основі методології карток громадського опитування. Результати опитування дали можливість оцінити якість роботи судів з позиції відвідувача за такими критеріями: фізична доступність суду, зручність та комфортність перебування в суді, повнота та якість інформації, дотримання термінів судового розгляду, сприйняття роботи працівників апарату суду, сприйняття роботи судді, якість судового рішення. Всього було оцінено роботу п'яти судів Кіровоградської області, Апеляційного суду області, Ленінського та Кіровського районних судів міста Кіровограда, Кіровоградського районного суду та Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області.
Ми проводили оцінку якості роботи судів з точки зору людей, які приходять до суду для розв'язання своїх проблем.
І що хочу сказати, що перед тим, як ми починали дослідження, ми дуже боялися, що суди не пустять нас на свою територію, оскільки це, ну, перший прецедент на території Кіровограда. У нас ще був острах, що люди, які, ну, прийшли зі своїми проблемами, бо в суд за радістю не приходять, приходять за розв'язанням проблем, що вони не будуть розказувати з тими, ну, про неприємності, з якими вони стикалися на території суду. А разом з тим наші, ну, скажімо так, негативні очікування, вони не виправдалися. Ми не зустрічали порушення або скарги. З точки зору споживача, от щоб споживач, да, хотів би покращити на території суду. Люди здебільшого казали про те, що люди з обмеженими можливостями не можуть потрапити на територію суду. От, і е, доступ до побутових приміщень, ну, таких як туалети, наприклад, так, не завжди для них ну, відкритий. Тобто, можливо, вони не знають, де знаходиться або ще щось. Мало місць для очікування і підготовки документів. Тобто вони хотіли, щоб таких місць було більше. Разом з тим, ми, наприклад, дуже раді, що такі суди, як Ленінський районний суд, апеляційний суд, Олександрійський міськрайонний суд, отримав, ну, дуже високі оцінки і схвальні оцінки відвідувачів суду, тобто на рівні чотири і п'ять, чотири і вісім балів із п'яти можливих.
Зовнішнє оцінювання роботи апеляційного суду Кіровоградської області, судді, а також апарат нашого суду сприйняв дуже позитивно. Це перший досвід такий спілкування апеляційного суду Кіровоградської області, роботи апеляційного суду з громадськістю.
Найбільш поширеними рекомендаціями стали забезпечення доступу до приміщень судів людей із обмеженими можливостями, тобто інвалідів, та збільшення місць для очікування і підготовки документів. Такій оцінці експертів позаздрили б усі суди України, бо за висновками експертів інших проблем у судовій системі Кіровоградщини не існує. Хоча насправді громадян України у сфері правосуддя більше бентежать реальні проблеми, пов'язані із неякісними судовими рішеннями, порушенням термінів розгляду справ, корупційними діями.
Під час аналізу оцінювання якості роботи апеляційного суду Кіровоградської області, місцевих загальних судів, найбільше скарг особисто на моєму прийомі громадян траплялися це скарги на зволікання з розглядом певних категорій справ, кримінальних, цивільних, скарги на порушення суддями, а також апаратом того чи іншого суду норм етики, а також скарги щодо особливого порушення розумних строків розгляду справ. Це найчастіше можна виділити основні такі критерії, по яким люди приходять з скаргами на прийом громадян.
Прокуратура міста Кіровограда провела перевірку в порядку нагляду за додержанням і застосуванням законів за фактом часткового обрушення цегляної димової труби котельні комунального підприємства «Теплоенергетик» у селищі Нове. Виявляється, аварія не була випадковою. Прокуратура інформує, що дана споруда, перебуваючи у незадовільному технічному стані, в порушення вимог закону експлуатувалася без проведення обов'язкової паспортизації та поточного ремонту. Інформація щодо її реального стану неодноразово доводилася керівництву підприємства. До того ж, у жовтні дві тисячі дванадцятого року за результатами перевірки, проведеної фахівцями Держгірпромнагляду, генеральному директору комунального підприємства було внесено припис з вимогами термінового проведення капітального ремонту димової труби. Втім, напередодні опалювального сезону комісія підприємства, незважаючи на наявність очевидних порушень, що перешкоджали подальшій експлуатації цегляної димової труби, внесла неправдиві відомості до акту стану готовності теплового господарства до опалювального сезону про готовність роботи котельні комунального підприємства «Теплоенергетик» в новий опалювальний сезон. Як відомо, сімнадцятого січня у селищі Нове в результаті обвалу труби без теплопостачання упродовж доби залишилися шість тисяч мешканців з двадцяти восьми багатоповерхових житлових будинків, два загальноосвітні навчальні заклади, дитячий садок та поліклініка. За даним фактом прокуратури обласного центру зареєстроване кримінальне провадження, попередня кваліфікація кримінального правопорушення, стаття триста шістдесят шість «Службове підроблення», стаття триста шістдесят сім «Службова недбалість» Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Секретні жучки вже не підслуховують. На Кіровоградщині за матеріалами Ес Бе У засуджено громадянина України, який незаконно купував, збував та використовував спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації. Встановлено, що правопорушник замовив спецтехніку з-за кордону через мережу інтернет. У подальшому він пропонував свої послуги суб'єктам підприємницької діяльності зі встановлення спеціальних технічних засобів в офісних та службових приміщеннях. Крім цього, правопорушник самостійно вмонтував мініатюрні жучки у побутові прилади та продавав їх. У квітні дві тисячі дванадцятого року співробітники Ес Бе У затримали зловмисника на гарячому під час спроби збуту Ес Те Зе в одному з кафе міста Олександрія. Під час обшуку затриманого правоохоронці виявили та вилучили у нього двадцять три одиниці техзасобів, закамуфльованих під запальнички, настільні годинники та брелоки. Вироком Онуфріївського райсуду зловмиснику призначено покарання у вигляді штрафу. На Кіровоградщині перекрито спробу потрапляння забороненого до охороняємої території. Старший сержант внутрішньої служби намагався занести у виправну колонію наркотичну речовину, заховану у особливому місці. За таку працю замовники обіцяли працівникові установи винагороду.
Коли молодшому інспектору оперативні працівники Петрівської колонії запропонували пройти більш ретельний догляд, під час бесіди він зізнався, що дійсно в анальному отворі має наркотичні речовини, які саме наркотики він не знав, бо отримав пакунок в кафе від незнайомої особи напередодні. Замовник пообіцяв грошову винагороду в сумі вісімсот гривень. Даний громадянин повідомив, що це в його інтересах і в разі відмови буде інша зустріч та розмова. Біля кафе замовник дав пакунок, обмотаний прозорим скотчем, та повідомив про необхідність передачі його до установи ув'язненому. Наступного дня переданий пакунок помістив в анальний отвір та слідував на службу, де був затриманий персоналом установи. Про дану подію повідомлено прокуратуру Петрівського району Кіровоградської області та викликано оперативну слідчу групу.
Есть у нас такие факты. Конечно, жалко, что на сегодняшний день такое случается. Работает и кадровая служба, и служба внутренней безопасности, оперативный блок. Предостаточно имеем информацию по нашим сотрудникам. Работаем в профилактическом плане в этом направлении. Но опять же, э, на такую зарплату, которую сейчас получает, например, младший инспектор надзора или охраны, там, по первому году до полторы тысячи гривен, то есть
То люди виявляються не готовими до цієї роботи, да?
не готовы мы до, до сей работы, поэтому они, как говорит, склоняются на бок осужденных, которые им предлагают там вступить в недозволенные зв'язки, получить вознаграждение при заносе запрещенных предметов или еще каких-то там вопросов. Поэтому есть проблема, и очень она большая.
І скарги.
И звільняем, и профилактируем, и даже возбуждаем уголовные дела. И некоторые наши работники, которые работали, теперь находятся в местах лишения свободы вместе с теми же осужденными, которым они заносили там или запрещенные предметы, или вступали в недозволенные связи.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Інгулі тоне чоловік. Його побачили випадкові перехожі у воді поблизу залізного містка по вулиці Кременчуцькій. За їх словами, чоловік плавав у воді за три метри від берега близько тридцяти хвилин. Врешті хтось із свідків збагнув, що людина може загинути, та викликав рятувальників. На місце події прибув підрозділ аварійно-рятувального загону спецпризначення. Застосувавши надувний човен, рятувальники дісталися до потерпілого та витягли з води. Після цього його закутали у теплий одяг та поклали на човен. Чоловік, якого звали Григорій, був у крижаній воді без теплого одягу, куртку залишив на березі та навіть не кликав на допомогу. Постраждалий на початку свого плавання був близько до берега та міг самостійно вибратися з води, але чомусь не зробив цього і почав перепливати річку. До того ж йому важко було назвати навіть своє ім'я, не говорячи вже про мотиви вчинку. Неадекватну поведінку постраждалого медики пояснили сильним алкогольним сп'янінням та госпіталізували до обласної лікарні.
Я шел по той стороне, а здесь Э, Он на этой стороне был, м- метров три от берега. И по- начал плыть туда. Вот на ту сторону там очутився вже, і там вже почав борсатися, уже полчаса борсався.
Врятуватися з крижаної води можна, головне знати прийоми порятунку. Брифінг на воді провели рятувальники. Для заходу обрали Новомиколаївський пляж у Кіровограді. Саме тут, на вкритій кригою річці, часто збираються любителі зимової рибалки. Усім присутнім пояснили правила безпеки на кризі та продемонстрували, як рятуватись з крижаної пастки. Фахівці служби цивільного захисту розповіли про правила поведінки на замерзлій водоймі та про необхідні заходи у випадку, якщо людина все ж таки провалилася під лід. Рятувальник наочно продемонстрував журналістам, як правильно вибиратися із ополонки у разі провалення. При цьому демонструвалися різні способи визволення людини з крижаної пастки за допомогою палиці, мотузки, дошки та ножа.
Фиксируешь нож двумя руками. Опять же переворот. Переворот.
Далі йому довелося ще два рази провалюватися у воду. На крики про допомогу прийшли свідки події, які подавали спочатку мотузку, а в іншому випадку підкладали до ополонки дошки.
На помощь! На помощь! Помощь!
В усіх випадках потерпілий вибрався з води здоровим та неушкодженим, але не всім щастить провалитися під кригу, коли поруч багато рятувальників, коли опинився на мілині та не тягне на дно важкий одяг. Зазвичай поблизу немає свідків, і людина опиняється наодинці з небезпекою. Далі можна було ближче познайомитися із роботою водолазів. При температурі води плюс два водолаз у повному оснащенні занурився у воду. На дні він виявив макет потерпілого, який за декілька хвилин витягли на берег. Варто сказати, що в реальних умовах такі пошуки можуть тривати не декілька хвилин, а протягом дня, а то й тижня. Як пояснюють спеціалісти, ускладнюються пошукові роботи ще й тим, що свідки часто не помічають, в якій частині водойми зникла людина. За останні чотири роки знижується кількість загиблих на воді у зимовий період. Такий результат досягається завдяки добрій організованій попереджувальній роботі. Саме тому рятувальники щотижня проводять рейди на водоймах області та закликають рибалок дотримуватися правил безпеки.
Ви знаєте, як себе потрібно поводити на льоду?
Е, далеко від берега не відходить. Брать веревку хорошу, прив'язується. Но зараз лёд товстий, поэтому Можна спокійно ловити рибу.
Якщо ми маємо виходити на лід, ми повинні першу знати його товщину. Вважається нормальна товщина криги сім-десять сантиметрів. Це безпечна товщина. Звертати треба обов'язково на колір. Він має бути більш такого зеленуватого кольору. Ні в якому разі не збиратися докупи багато, скажімо, <laughs> разом. Але якщо збираємося на рибалку, то лунки робити на відстані шість-сім метрів один від одного. Ми маємо чітко знати, якщо йдемо на лід, ми маємо сказати своїм родинам, своїм родичам, близьким, куди ви йдете, взяти собі мобільний зв'язок. В ідеалі, якщо візьмете рятувальний жилет, мотузку. Ну і, звичайно, просто категорично забороняється, не радимо виходити на лід вночі, нічний час і поодинці.
Проблема дитячої злочинності сьогодні стоїть як ніколи гостро. Статистика показує, що тридцять відсотків злочинів в Україні скоюють саме неповнолітні. За вчинення правопорушень до органів внутрішніх справ у дві тисячі дванадцятому році було доставлено більше дев'ятнадцяти тисяч неповнолітніх. В основному вони скоюють крадіжки, також пограбування, шахрайства та розбої. У дві тисячі дванадцятому році також зафіксовано понад дві тисячі випадків вчинення насильства в сім'ї з боку батьків. Дитяча бездоглядність та злочинність. І як запобігти? Чия це вина? Докладніше у рубриці «Права дитини». Крадіжки та грабунки – спосіб багатьох підлітків заробити на життя. У міліції зазначають, хіба що зменшилася кількість злочинів, пов'язаних з побиттям, вбивствами. Проблему представляє також дитячий алкоголізм, так як в стані алкогольного сп'яніння дітьми скоєно кожен десятий злочин. Крім того, дитина, яка вчинила злочин, найчастіше йде на повторний.
Минулого року по правопорушенням і дитячій злочинності, на жаль, Кіровоградщина зайняла одне з останніх місць, двадцять шосте. Тобто рівень злочинності в Кіровоградському регіоні суттєвий. Хоча за підсумками дванадцятого року по відношенню до одинадцятого дещо є спад злочинності дитячої, але, скажімо так, він не такий суттєвий, як в інших областях, як в інших регіонах. Була всеукраїнська нарада у президента України, і також торкались питання саме дитячої злочинності. І, в принципі, йшли такі змістовні приклади Дніпропетровщини, Донеччини, де є спад злочинності фактично на більше ніж десять відсотків. Ми, на жаль, залишаємось ще тою територією, тим регіоном, де е, дитяча злочинність є, і з нею треба працювати з дітьми, е, займатися профілактикою потужніше, розробляти, в принципі, заходи, здійснювати ці заходи по всьому регіону. Якщо розглядати взагалі дітей із сімей, що скоюють ці злочини, то необхідно зазначити, за оцінками служб у справах дітей, які територіально дотичні районні міські служби до дитини і до родини саме тієї, з якої дитина скоїла злочини, то я мушу зазначити, що сімдесят вісім відсотків родин відносяться, так би мовити, до благополучних.
Якщо навіть там мама сама виховує дитину, то матеріального такого скрутного становища в родині немає. Лише шістнадцять відсотків дітей, які скоїли злочини, по статистиці служб у справах дітей, по вивченню причин, умов вчинення дітьми в дві тисячі дванадцятому році злочинів, відносяться до дітей із складних життєвих обставин. Якщо ми візьмемо статистику дві тисячі одинадцятого року по дитячих злочинах, то переважала на той час і збільшення давала саме учнівська злочинність, учнів П Т У. Якщо взяти дві тисячі дванадцятий рік, то злочинність дитячу підсилює саме шкільна злочинність. Саме шкільна злочинність. Є, звичайно, тринадцять дітей, які фактично в віці шістнадцяти-сімнадцяти років ще ніде не працюють, але вже й не навчаються. Тому, в принципі, тут я вбачаю, перш за все, що необхідно дитину займати. Займати, щоб вона не була бездоглядною дитиною, тому що, перш за все, бездоглядна дитина – це дитина, яка не має не тільки батьківського відповідного нагляду, а не має втручання відповідного соціального аспекту і педагогів, і психологів, і служб у справах дітей, і центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Відсутність соціально спрямованих умов для розвитку дитини, неналежна увага з боку батьків, неблагополучність родини часто призводять до відхилень у поведінці підлітка, а потім і до вчинення злочинів.
У нас діти стоять в складних життєвих обставинах. Діти, які вчинили злочини і правопорушення, вони перебувають на обліку якраз кримінальної міліції у справах дітей. Тобто у нас знаходяться на обліку, скажімо, інші діти. шістнадцять відсотків з цих дітей скоїли злочини, в основному крадіжки. От, ну, наприклад, я коли розмовляла з Новгородківським районом, вони мені казали про те, що да, дійсно, хлопець в компанії друзів, результати дві тисячі одинадцятого, правда, року випили діти. І, в принципі, дитина взяла з собою чужу річ. І це, ну, потім стало предметом для порушення відповідних, якби, справ відносно цієї дитини, цього неповнолітнього. Йшло позбавлення батьківських прав матері. Дитина була поміщена тоді в інтернатний заклад. І справа в тому, що мама поновлювалась в батьківських правах. Служба в справах дітей відповідної території, де це відбулося, цей приклад з цією мамою, категорично проти була поновлення її в батьківських правах. Вони не бачили суттєвих змін в її особистому житті, відношення до дитини, в позитиві, якби розуміння того, що треба дитину виховувати. Але все-таки рішенням суду мама була поновлена в батьківських правах. Скажімо так, дитина жила в окремій хаті, мама жила в одному будинку, а дитина через город жила зовсім в іншому будинку. Якщо сказати просто дитина, це підліток був, вразливий підліток чотирнадцяти років. Він почав вживати алкоголь, звичайно. Тут би б на допомогу повинні були б дитині, підлітку цьому, прийти все ж таки голова сільської ради, який бачив ситуацію, розумів, я думаю, до чого може призвести ця ситуація. Крім того, дитина за власним бажанням подала заяву про переведення його з школи на екстернатну форму виховання. На дитину ніхто не звертав уваги, на його самостійне життя, на його там тимчасові підробітки по селу. Закінчилось тим, що дитина вчинила над собою суїцид.
Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. До неповнолітніх, визнаних винними у вчиненні злочину, застосовуються жорсткі види покарань – штраф, громадські роботи, виправні роботи, арешт, позбавлення волі. Певно, для подолання підліткової злочинності сьогодні треба шукати нові форми роботи із дітьми та сім'ями.
Відповідно до закону України, повинні звернутися, якщо бачать загрозу для дитини, якщо розуміють, що батьки вживають алкоголь, якщо розуміють, що батьки наркомани, повинні будь-який громадянин звернутися в службу у справах дітей, кримінальну міліцію у справах дітей, поінформувати про таку дитину, що дитина опинилась в таких складних обставинах. Це обов'язок просто кожного свідомого громадянина – повідомити службу. І такі випадки були. В минулому році, здається, дванадцять звернень було від громадян у дві тисячі дванадцятому році, які інформували службу у справах дітей, зокрема і нашу обласну, про те, що дитина потрапила в складні життєві обставини.
А також, можливо, вас повинні інформувати і дільничні інспектори, і саме кримінальна міліція, щоб ви долучилися і працювали з родиною.
Відповідно до спільного наказу є відповідне взаємне інформування. Якщо якась служба відповідна, чи кримінальна міліція у справах дітей, чи там дільничний інспектор, чи служба у справах дітей, чи школа виявила, наприклад, таку родину, яка не займається вихованням дитини, і там може бути загроза, або, в принципі, вбачається, що є загроза для життя і здоров'я дитини, то такі служби, звичайно, інформують в першу чергу. І крім того, повинен інформувати сільський селищний голова, як представник органу опіки, піклування дотичної території. Службу у справах дітей обласної державної адміністрації. Ми, ми завжди відкриті, готові працювати. двадцять два наш телефон, тридцять чотири дев'яносто шість або двадцять два п'ятдесят чотири дев'яносто вісім.
Якщо дитина скоїла злочин, вона повинна потрапити не до судді, який автоматично відкриває кримінальний кодекс, знайде відповідну статтю і відправить дитину за грати, а до судді, який не каратиме, натомість зробить все, щоб у дитини не виникло бажання порушити закон. Не репресії, а реабілітація забезпечує профілактику правопорушень. Підхід до розгляду справ неповнолітніх вже змінив новий кримінальний процесуальний кодекс України.
Відтепер ці справи у кожному суді розглядаються окремими суддями. Тобто за суддями визначена певна спеціалізація. Це досить досвідчені судді, і вони обираються загальними зборами у кожному суді.
В апеляційному суді також є такі судді, які розглядають справи щодо неповнолітніх осіб. І вже відповідно, коли надходить справа, вона розподіляється автоматичним, автоматичною системою саме цим суддям, за якими закріплена ця спеціалізація. Це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків усіх справ, які розглядаються у судах Кіровоградської області. Нововведенням є те, що у судом може бути залучено до розгляду цієї справи, таких справ, психологів і лікарів. Це нове поняття і нове нововведення, яке вступило в дію разом з новим кримінально-процесуальним кодексом. Якщо раніше при розгляді таких справ залучалася служба у справах неповнолітніх, зараз вона також повинна бути залучена, крім законних представників, які можуть бути родичі цієї неповнолітньої особи, яка обвинувачується у вчиненні злочину, також може бути залучений психолог та лікар, враховуючи психічний і фізичний стан неповнолітньої особи.
Кожному протиправному діянню якби передує певний проступок дитини. Фактично діти не усвідомлюють, що все ж таки кримінальна відповідальність за це діяння, за цей проступок наступає. Як правило, за одним проступком може йти інший, якщо вчасно дитина сама не зупиниться або їй не допоможуть. Але відповідальність за злочинне діяння, за правопорушення дійсно невідворотна. І за складні злочини передбачається кримінальна відповідальність.
першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні набрали чинності положення двох кодексів, п'ятдесяти двох законів, тридцяти дев'яти актів Кабміну. Отже, лінії захисту є про що вас інформувати. Дізнавайтесь про закони та їх застосування щотижня на каналі Кіровоград. І правові знання неодмінно стануть у нагоді. До зустрічі!